Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло, я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Коли далеко, знов до тебе лину, спішу до тебе, як весняний птах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Шановні друзі, щиро вітаю всіх зі святом. Дуже приємно, що сьогодні ми всі з вами пройшли містом з таким прапором, який об'єднує не тільки всіх нас, а нашу націю. Жовто-блакитний прапор. Якщо його поливають кров'ю, він становиться червоно-чорним, хто не знає. Тому ці прапори завжди разом. Україна і український народ все своє життя боровся за свободу і незалежність. Тому, що саме цінне, що в нас є, це свобода. Тільки щасливі люди Можуть бути свободними, вільними. Всіх вітаю зі святом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Зі святом, дорогенькі, вас! Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Леоніду Євгенійовичу Микушеву! Ура!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок Йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.